Доброго дня, шановні. Є бажання з вами поспілкуватися.
Питання, просьби, пропозиції.
Питання.
Кажіть, задавайте, я вам відповім.
Журналіст.
Я вам відповім, що.
Значить, до мене надійшла інформація про те, що в Менському районі введено почесний пост номер 1 по охороні пам'ятника Леніна.
Так, спрашуйте в Менському, ми не по цих ділах.
А не секрет, ви що тут робите біля цього пам'ятника?
Ми не біля пам'ятника стоїмо, ми біля дороги стоїмо.
Ви
Дорога Р-12 називається.
Так, міжнародна.
Міжнародна.
Так, Так, і в даному випадку ви що робите?
Ми її обслуговуємо.
Патрулюєте. Добре, дуже дякую. Шановні, доброго дня. Чи можна з вами поспілкуватися?
По поводу.
Скажіть, будь ласка, це правда, що в мені введено почесний пост номер 1?
Що інформація, звертайтеся в прес-службу райвідділу. Я
Скажіть, будь ласка, ну ось ваші колеги мені повідомили, чим вони займаються. Чи можете сказати, чим ви зараз займаєтесь?
Забезпечуємо безпеку дорожнього руху в місті Мена, а саме по вулиці Червона Площа.
Так, і що ви робите?
Охорона громадського порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху.
Так, а не можете...
Вибачте, звертайтесь у прес-службу нашого райвідділу.
Добре, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ви ось тут постійно. Це правда, що останнім часом міліція охороняє пам'ятник Леніну?
Не бачили ми цього.
Но стоять тут. Не знаєте? Добре, дякую.
Не знаємо.